Нам тут написали, що цей диван має дизайн 60-х років.
Слухайте, ну я на рахунок 60-х не знаю, але точно, що я знаю, що цей диван безкаркасний, моделька називається Teddy, і він продається найбільше у світі, не те, що в Україні. Я знаю, що його продають багато китайці, ну це зрозуміло. А також є дуже відомий бренд в Європі і в Америці, який також продає ці дивани, і в них шоуруми є в Данії, в США, в Лондоні, я точно знаю, що їх є магазини. І такий диван у нас коштує від 22 тисяч гривень, це приблизно, ну, 500 доларів, умовно. В Європі він коштує 1500 доларів, в Америці 2200, якщо не помиляюсь, доларів. Тому в Україні дуже гарна ціна саме на модельку Teddy. Вона зручна, вона має довжину всього 2 метри і можна зменшувати як довжину, так і глибину. Глибина в складеному вигляді метр. Ви можете використовувати його з однією подушкою, з двома подушками. Бачите, тут вона просто прив'язується зверху до сидіння. Отак можна, до речі, спати самому, не розкладаючи, взагалі місця тут предостаточно. 2 метри і ширина метр. І він розкладається у або, як кажуть у нас, дитячий манеж для гри, тому що ви можете оці подушки поставити як обмежувачі, ось так, з цього боку і з цього боку, або просто дві з тої сторони, або спальне місце 2 на 2 метри, тому що воно повністю рівне. І ще й чохольчик в цьому диванчику зйомний. Тому на рахунок дизайну це якби не мені вирішувати. Це актуально в світі, тому продаємо і ми. 22 тисячі ще можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. В шапці профілю телефончик для зв'язку, а на сайті SOLOHA є можете залишити замовлення.